Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готую м'ясо, запечене в тісті, так як колись готовили наші бабусі. Не було тоді ніяких рукавів для запікання, фольги, тому вони всі готували або в тісті, або в банячку. Я ще це пам'ятаю, як бабуся дістає або банячка, або з цього тіста, і ми ось це тісто дуже любили, воно хрумке з печі виходить. Ось такий шматок м'яса, в мене 2 кілограми. Солю, роблю надрізи і буду закладати туди часничок. Це зараз по-новому всі і медом натирають, і всякими спеціями різними. А коли що сипали? Часник, перець, ну, листочка ще кидали. Ну, і ще також пам'ятаю, ще от як на весілля, де ходили, готовили, то ще тканину замотували. Також ще запікали м'яско в тканині. Присипаю перчиком, пару листочків, часничку наклала в дирочки, які нарізала, і м'ясо відкладаю поки в сторону. В миску виливаю 300 мл води, 3 столові ложки рослинної олії і чайну ложку солі. І замішую, сиплю борошно, замішую тісто. Звичайне прісне тісто. Таке середнє, і не крепко туге, і не молоденьке. Середнє таке тісто замішую. Тісто зразу розкачую, викладаю в серединку м'ясо і защіплюю тісто зверху. Кладу в дечку і запалюю піч і буду чекати, поки піч нагорить, щоб сажати в піч. Пекти буду в печі. В печі м'ясо у мене пеклося 2,5 годинки. Через 2,5 годинки, подивіться, як я розрізаю, яке соковите, який маринад. Ой, не можна дати ради. Тісто знизу трішки розм'якло. Дуже ароматне, пахуче таке м'ясо. Ось таке на розрізі. Таке колишнє м'ясо запечене в печі. Напишіть мені, чи ви готуєте також таке м'ясо у тісті. Буду чекати. Вам всім дякую за перегляд.